Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. І останнім часом, спілкуючись в коментарях до відео про те, як бреше в своїх відео, маніпулює Віталій Портніков, складається таке враження, що я не люблю самого Портнікова, щось я до нього там якось приклепався, наїхав і так далі. Але яка різниця, яке прізвище? І ось я додаткове відео для вас роблю, тим, кому насправді цікаво, що цим займається не тільки Портніков, а багато блогерів. І я в тому числі. Ну, давайте візьмемо Роман Безсмертний. Його запідозрити взагалі неможливо ні в чому, що він там буде брехати. Але ось сьогодні вийшло там його інтерв'ю якесь, де він все говорить, наче правильно. Він людина фахова, дипломат, юрист, історик там і так далі. Але що він говорить, що він несе? Ось давайте послухаємо просто.
Розумієте, сама фігура по собі Трампа. Він захоплюється диктаторами, захоплюється особами, які довго знаходяться при владі. Згадайте хоча б, як він поставив питання президенту Алієву: скільки ти знаходишся біля керма, на що той відповів, після чого Трамп розсміявся і дуже довго хвалив Алієва за те, що він довгі роки біля керма. Я вже не хочу говорити про те, що для Трампа такими особами, яких він шанує, є Кім Чен Ин, північнокорейський диктатор, він його кумиром є, Путін, московський фюрер. Ну, така особа, наприклад, як Таїп Раджип Ердоган, який із прем'єра до президента через реформування Конституції перебуває вже.
Ну, я думаю, достатньо. Хочеться зробити ось так. От, Роман, що ти несеш? Ти ж доросла людина, вже не тільки доросла, а досить поважного віку і, ну, не викликає взагалі якихось упереджень його фах, його професійність, і якихось там занепокоєнь або питань. Але звідки він взяв, що Дональд Трамп, я не захищаю Трампа, але що Дональд Трамп захоплюється ось цими людьми. І мало того, він вважає Кім Чен Іна своїм кумиром. От я прям бачу, як так Дональд Трамп ввечері, чи коли там, чи він граючи в гольф, зателефонував, каже: "Роман, ти знаєш, ну, я зрозумів, що Кім Чен Ин, ось це мій кумир, я ним захоплююсь, а також Володимиром Путіним або Реджепом Таїпом Ердоганом, або ще там кимось". Ну, це реальний бред. Ну, є замашки у Трампа авторитарні, диктаторські якісь там і так далі. Можна про це казати. Але ось це, які його конкретні дії кажуть про те, що він захоплюється цими людьми. Те, що він зустрічається з ними, веде перемовини, каже їм улесливі слова якісь, ну, це ніяк не каже про його захоплення. Ні на першому його строку, ні на другому, коли він є президентом Сполучених Штатів, нема ніяких дій конкретних, які б там казали нам про його захоплення. Ніхто з цих країн, цих людей там не познімав ніякі санкції, вони не стали в'їзними в інші країни. Я не знаю, він не надав їм якихось преференцій, там торгових або ще якихось. З чого ось люди отак от дають інтерв'ю, все нормально, тут бах, переключився і таку дичину сюди вставив. Я не розумію. Ну, можливо, щоб привернути увагу, можливо, це такий прийом блогерський, але ви зрозумієте, що, ну, брешуть всі. Всі брешуть, навіть був кіно таке було там, де як цей Х'ю Лорі, доктор Хаус казав, брешуть всі, блін, колись і серед моїх глядачів немає таких, хто хоч раз там не збрехав. І нема нічого в цьому такого, я не знаю, дуже незвичайного, поганого або дуже доброго. Всі брешуть, я іноді брешу, ви брешете, Роман збрехав, там Портніков збрехав. Ну і що? Це не заважає мені дивитись їх, слухати і робити для себе якісь висновки. Але я на них не молюся, це не є якісь ікони безгрішні, які от кожне їхнє слово – це істина в останній інстанції. Можливо, вони кожен може свою Біблію там написати або ще щось. Це, блін, бред. І якщо хтось думає, що я ось тільки зараз зрозумів, там щось бреш, ось у мене, я залишу тут у відео, є цілий альбом минулого року пісень, який називається "Брехня", і там є пісня про брехню конкретно, що я про все це думаю. І якщо ви для себе відкриваєте за допомогою мене, що люди брешуть, ну так не дивуйтесь, ви самі можете все це легко визначити. Просто не треба сприймати людей як ікони або як ангелів безгрішних. Це не так. І якщо у вас від моїх слів там вас, я не знаю, верне, або хочеться плакати кривавими слізьми, ну, не дивіться мене і не підписуйтесь, господи, і не коментуйте, що тут коментувати. А всім, кому це подобається, хто хоче розуміти, які є там технології в брехні, як працюють системи, те, що я розповідаю, то, будь ласка, я бачу, що кількість підписників зростає, переглядів теж. Залишайтесь, і ви будете більш захищені від ось таких методів, прийомів брехні і зможете сформувати своє особисте бачення, своє мислення, а не просто повторення чиєїсь точки зору. Дякую всім за перегляд. До побачення. Не забудьте підписатись, поставити вподобайки, написати свої коментарі, що це ви про це думаєте, як кажуть там всі відомі блогери. Побачимось в наступних відео.